Разом з вами сказати слава нашому Господу. Вчора тема в сестер була про відображення, моє відображення. Не чиєсь, а моє відображення. І хотів би запитати в сестер, які вчора були на цій зустрічі, сьогодні ви в дзеркало дивилися чи ні? Ви по-іншому дивилися на себе, чи так, як завжди? Що ви бачили? Хто був задоволений, коли ви дивилися в дзеркало сьогодні? Є такі люди, які були задоволені собою? Є. Дякую, брате. Дякую, сестра. Дякую. Небагато. Хто не задоволений був, коли ви дивилися? Сьогодні, коли ви підійшли, коли ви дивилися, немає різниці, проснулися тільки і дивитеся в дзеркало. І ви були незадоволені. Є такі? Тобто, четверо чи п'ятеро людей тільки було ті, які дивилися в дзеркало, всі інші не бачили себе. Чому ви не реагуєте? Ви утрималися, такого немає, як утримався. Нема такого, як утримався, нема. У вас мала бути реакція на те, що ви бачили в дзеркалі. Кого ви бачили? Себе. Що ви бачили? Що ви бачили в собі, коли ви дивилися на себе? Відображалося що там? Сонна людина, незадоволена, непобритий, нерозчесаний і тому подібне. І ви приводили себе до порядку. Привели? Подивилися і більш-менш, що можна було зробити, ви зробили більш-менш. Тому що так, як задумав вас Творець, ви не зможете зробити. Бо він прекрасно все створив. Але той гріх, який прийшов в наше життя, уже свою роботу зробив. Ми ж час від часу старшаємо. Ми змінюємося. І ми стаємо собі не подобатися. Я вам хочу сказати, є люди, які дивляться на себе, і вони задоволені собою. Це нормальні люди. Ви серед них? Є люди, які дивляться і незадоволені собою. В них самооцінка занижена, або вони знаходяться в такому стані, що їм треба поправити свій, своє серце, свою душу і свій стан. Вони незадоволені. Чому? В них може бути проблема, може бути горе, може бути якісь, знаєте, переживання, здоров'я десь підводить, ще якісь обставини. І коли людина дивиться на тебе, вона не може себе, знаєте, пластику, пластмасову таку посмішку зробити, щоб собі подобатися. Тому що це виходить із середини людини, правда? <clears throat> Але буває, коли люди себе принижують і занижена самооцінка про те, що вчора говорили.
Але коли людина дивиться і захоплюється собою, тако самолюбуванням займається, знаєте, який я гарний, я кращий за всіх, ох, який нарцис. І, і починає, і починає себе хвалити, і починає свої достоинства там бачити, знаєте. І ця людина, це є проблема. Це, це також в людині проблема, та як і оцінка занижена. Знаєте, дивиться, я некрасивий, я некрасива, да я гірший за інших. І починає там пів сантиметра штукатурки, починає там різне доставати бляшки, цвяшки і все інше, чіпляти на себе, ну, щоб якось підняти свою самооцінку. Це не помагає. Це не помагає. Я дивився, як сестри готувалися, як, як моя дружина готувалася до цього служіння. Вона, ну, я вам хочу сказати, то були неспокійні часи для мене. Слава Богу, що вчорашній день вже пройшов. Сьогодні виходний вже в мене. Ще не виходний. Чому? Тому що після таких служінь є емоції, є переживання, є ще такий, знаєте, аналіз того всього. І десь воно це захоплює людину, і людина також знаходиться там ще. Ще там, їй треба приходити до, до себе. Звідти приходити до себе. І ось, коли ця тема, вона породжувала в мене досить багато думок, тому що це гарна тема, напрямок гарний, моє відображення. Е, коли ми читаємо книгу «Буття», я це наводив, у мене перша думка була, що ж, що ж, що ж собою представляє людина, що вона може відобразити, або що вона може побачити, коли відображення є яке то, її. І книга «Буття» з самого початку, вона розповідає нам про те, як була створена людина. І ось, яка людина була прекрасна, як людина прекрасно була створена. І вона була відображенням свого Творця. Людина була відображенням свого Творця. І ось написано, і створив Бог людину за своїм образом, і за образом Божим створив її. Як чоловіка, так і жінку створив їх. Бог створив людину за своїм образом і подобою своєю. Це шедевр, це надзвичайне творіння Боже, яке відображало Творця. Частина Творця була покладена в ньому як тіло, як дух і як душа.
І Господь був задоволений цим. Він благословив людину, Він дав їй владу, Він дав творчий для неї такий, знаєте, потенціал, який треба ще зараз декому зупиняти. Є люди творчі, знаєте, вони творять, в них, в них просто ідеї, в них просто народжується кожну хвилину, кожну секунду ідеї нові, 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 тут не вспіваєш, знаєте. І коли дивишся, як розв... який розвиток іде на землі, знаєте, всього, що, до чого люди можуть додуматися, це дійсно ти розумієш, що людина створена була за образом і подобією Божою. Але, втративши це, людина втратила, цей образ людина втратила, осталося тільки людське. А Божого не стало. За непослуш осталося тільки людське, плотське і гріховне. І вон людина була лишена слави Божої. Бо Бог наділив її славою. Не тільки всіма тими такими, можливо, а славою наділив. І людина сьогодні прагне слави. Це одна з таких речей, яка вабить людину. Їй хочеться бути великим, їй хочеться бути славним. І за це люди, ну, багато платять. Багато платять. Але коли ми говоримо про наше відображення, то коли ми дивимося в дзеркало, ми можемо бачити себе, ми можемо дивитися на себе. І може правильна оцінка бути, і може бути неправильна оцінка, коли ми дивимося на себе. Самі себе досліджуйте. Правда? Так написано в Слові Божому. Самі себе досліджуйте. Дивіться на себе. І це так важливо, коли ми можемо щось побачити, що відображається? Моє відображення, що відображаю я? Коли люди до мене приходять, вони дивляться, зустрічають мене по зовнішності, а коли прощаються, то можуть сказати трошки більше. Трошки більше. Тому що оцінка така перша наша про людину, яку ми бачимо, що в неї є, вона може бути поверхневою. Вона може бути навіть нечитабельною. Ми можемо нічого не побачити, коли зустрілися з людиною. Просто манікен і все. Є такі люди, які взагалі в них немає емоцій ні, ні, ні в очах, ні на лиці, ні в чому немає емоцій. А в іншого ти не можеш розібратися, бо це комок емоцій. І також не можна прочитати цю людину. Але, знаєте, Бог бачить наше серце. Слава нашому Господу. І ось як важливо нам розуміти про те, що в нас відображається. Не маючи багато часу, я хотів би навіть зразу звернутися до Божого Слова, де написано в Післанні Якова. <clears throat> Бо коли хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, яка дивиться на природне лице своє в дзеркалі. Коли хто слухач слова, а не, ви, а не виконавець. Тобто порівнює Яків людину, яка дивиться в дзеркало, і до тої людини, яка слухає слово і його не виконує. Подивилася, відійшла і знов треба до дзеркала вертатися. Дехто носить з собою, щоб час від часу нагадувати про себе собі. Подивитися. І так часто трапляється, особливо це, ну, це природньо для жінок. Чоловіки не так захоплюються, хоча і серед них є, бувають такі слабкі в цьому питанні, от, але більше жінки. Навіть коли вони проходять повз машини, в якій затоновані вікна, вони дивляться, з якою пленкою вони затоновані. Чи темна пленка, чи світла пленка, затоноване авто, правда? Чи дивляться на ту, хто проходить, правда? Всяка можливість використана жінкою, аби побачити ще раз на себе. Я правду говорю чи ні? Ну, я так спостерігав за цим. Мені кажуть, що це правда. Сидячи в машині, да, за темними вікнами. Думаю, що на тебе дивляться. Ні, не на тебе, на просто на себе, просто там затоновані вікна. Хоча б мільком подивитися на себе. Любов, лю, любий шанс використати. Скажіть, чи ми використовуємо любий шанс у нашому житті, щоб заглянути в Боже Слово і подивитися, який я? Чи ми дивимося в Боже Слово при першій же можливості і порівнюємо, <coughs> який я і який маю я бути на основі Божого Слова? Бо коли я не виконавець Слова, то я подібний до тієї людини, подивився і забув. Але далі Яків говорить дуже цікаву таку річ. А хто дивиться у досконалий закон свободи та перебуває в ньому, той не слухач, що забуває, а чинитель діла такий буде щасливий у діяльності своїй. Людина може бути щасливою тільки тоді, коли вона може відображати той першоджерельний, ту першоджерельну сутність, яка була закладена в людині Творцем.
І коли Господь торкається людину і очищає серце, і змінює її природу, і відроджує її дух, людина здатна відображати свого Творця при різних обставинах нашого життя. Навіть тоді, коли надто складно в нашому житті. І ми розуміємо, що ми не можемо змінити уже тих обставин. Наш погляд, він навертається до нашого Создателя, до нашого Господа. Ви скажете, що на чому я основуюся? Текст Слова Божого. Дивлячись пильно на нього, всі, що сиділи в Синедріоні, бачили обличчя його, ніби обличчя ангела. Хто це? Хто це? Правильно, голосніше, ну. Стефан. Стефан. Коли його судили. Коли судили, брат Борис, він сидів в Синедріоні. Проти нього судилище ціле було. А цей диякон, якого тільки недавно рукопоклали на служіння, сповнений Духа Божого і мудрості, він не просто тільки їжу роздавав, він Боже Слово знав, він був натуральний, напевно, єврей, який знав закон Божий, який знав про Мойсея, який знав заповіді Божі. І він почав говорити про Ісуса Христа, як про Спасителя. Їм сміливо це говорив. І люди ті, які дивилися на нього, вони бачили його обличчя, відображення в нього, в ньому, в нього щось. Вони побачили це відображення, відображення слави Божої, яка відвідувала ось цього Стефана. Деколи, коли нас з нами люди зустрічаються, або коли ми виходимо із себе, то на нас можуть побачити зовсім інший відбиток, правда? Тої гріховної людської природи. Ми буваємо злими, гнівливими, незадоволеними. Коли це все в нас є. Є відображення Боже в нашому житті тоді чи ні? А ви скажете, є, бо Бог теж гнівався. Бог сердився на людей. Бог може це робити. Але це те, коли ми робимо, не завжди воно буває правдивим. Не завжди воно було, буває доцільним. І ось Стефан, він, коли був перед цими людьми, в нього в лице відображало славу Божу. Присутність Божа була там, де він був серед тих всіх людей. І коли навіть били камінням його, і вже самосуд робили, то ми бачимо, що він сповнений Святого Духа, споглянувши на небо, побачивши славу Божу та Ісуса, який стояв праворуч Бога, і промовив він: ось бачу я небеса відчинені, і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога. Вони закричали, вони скрежетали зубами, вони не могли це слухати. Але цей чоловік, він був наповнений присутністю свого Творця. Він відображав його славу. І темрява не могла дивитися на це. Зло присутності праведності і святості не було байдужим. І його страчено було. Сьогодні, коли ми читаємо Боже Слово, воно має змінювати нас, воно має наш дух, душу і тіло міняти. Наш характер воно міняє. Наші відносини в різних сферах нашого життя воно має міняти. І чим ближче людина до Господа, тим різниця стає більшою. Людина вміє правильно себе поводити. Вона має позицію тверду і нехитку. Людина не просто одного часу вірує, а другого ні. Не тільки любить вибірково, не тільки вірна в великих речах, але й в маленьких, коли Дух Божий торкається людину. І ось апостол Павло, він сміливо, пишучи до Филип'ян, післання персональні, такі особисті листи, які він писав до Тита, до Тимофія, до Филимона, писав до церков. В цих листах він відображав те, що він сам пережив, те, що сталося в його житті, те, що могло відображатися через нього в його проповідях. Він сміливо це говорив, тому що він зустрівся з Господом Ісусом Христом, який спас його і змінив його життя. Те, що було перевагою, він вважав за сміттям. Те, що було в його житті перевагою, заради Господа він відкинув. І він послідував за Христом, взявши свій хрест. І ось пишучи до Филип'ян, четвертому розділі третій вірш. Чого ви від мене навчилися і прийняли, і чули, і бачили, робіть те. Чого від мене ви навчилися? Прийняли, чули і бачили. Робіть те. Він абсолютно Не говорив, можете робити, можете не робити. Ні, робіть це, тому що в цьому якраз ви будете мати успіх, і Бог миру буде з вами. Господь, коли ви будете робити це все, те, що ви бачили, чули, навчилися, ви будете мати успіх, Господь миру буде з вами. Його серце, воно було наповнено Богом, присутністю Божою, і це відображення Боже могла, могли люди побачити в ньому. Він мав дерзновіння і сміливість, як сьогодні вже говорилося про нього, коли він був на кораблі. Він в'язень був там. Там були воїни, там були корабельники, там були в'язні, і він серед тих в'язнів був. Але прийшов час, коли апостол Павло міг сміливо встати і сказати: я маю відкриття від Господа. Ніхто не загине, тільки корабель. Візьміть їжу і їжте. Це я маю відкриття від мого Господа. І цю владу він мав від нього, і він почав сам їсти, і люди зміцнилися, і ніхто не загинув. Люди могли покоритися апостолу Павлу. Ті навіть, які не покорялися раніше, бо він казав, не пливімо, не робімо цього, в нас буде небезпека. Але вони його тоді не послухали. Але тепер вони мусили його слухати. Чому? Тому що він був сповнений Духа Божого і мав дерзновіння і сміливість. Вони бачили в ньому щось. Це відображення в ньому було. Не він дивився в зеркало, а на нього дивилися. Знаєте, і щось могли там побачити особливе в ньому. Коли сьогодні дивляться люди на нас, чи бачать щось особливе в нас? Чи можуть вони побачити відображення Божої слави в нас? Чи можуть побачити в нас відображення Божої волі? Чи можуть побачити Господа Ісуса Христа в нас? Бо Він сказав: вселюсь в них, буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Апостол Павло, він сміливо говорив про своє життя, про свою поведінку, про свої відносини з Богом. І ось, пишучи до Тимофія, він передав йому, і він каже, ти будь знайди здібних людей і передати те, що ти чув від мене, що вони могли, могли передати іншим. Це не просто взяв Біблію і подарував, начитай. Ні, там зовсім були інші відносини. Він Тимофієм говорив ті відкриття, ті переживання, то розуміння волі Божої, він все словесно передавав Тимофію. Він каже, навчи інших, тих вірних людей. Те, що ти бачив мені, він був прикладом для нього. Сьогодні Як добре, коли ми можемо бути добрим прикладом для тих, хто оточує нас. Добрим прикладом в сім'ї, добрим прикладом в церкві, добрим прикладом в суспільстві. Приклад – це те, що відображається в нас, те, що ми говоримо, те, що ми робимо, як ми живемо. Хай Господь нам всім поможе, щоб ми могли з Божою силою відображати Господа в нашому житті. Ми ототожнили з Ним в Його смерті і в Його воскресінні. Ми ототожнили себе. Ми були поховані з Ним і встали для обновленого життя. І в ньому ми маємо всі Божі обітування. Слава нашому Господу, брати і сестри! В ньому ти маєш все. В ньому ти не сам. Навіть тоді, коли трудно буває в нашому житті, тут на землі, ти не сам. З тобою Господь. І Він зміцняє твій дух, душу і тіло. Наше зібрання йде до закінчення. І деколи сьогодні прийдете до дзеркала, подивитись після зібрання на себе. Чи ви замітите, що щось змінилося в вашому житті? Прийшов зібрання і прийшов до дзеркала, і подивився на себе. І скажи, не дивлячись на що, дивно я створений. Скажи, дивно я створений. Мене є Творець. Я його прославляю. Я дякую, що Він мене вибрав. Я дякую, що Він подивився на мене. Я не кращий інших людей. Але я дякую моєму Господу, що я йому подобаюся. І скажіть, що Він вам також подобається. Той, який вас такими створив. Ну, скажете, ну, може ж нам не вісімнадцять. Почекайте. А для тих, кому вісімдесят, хіба немає слова? Які вони мають бути? Які? По-перше, мають бути свіжі. Не будьте черствими, не будьте сухарями. Вони мають бути свіженькими. Ой, там болить, ой, там болить, ой, не виспався, ой, вже не відпочиваю. Мене десь воно там близько це вже, знаєте. Десь воно близько, я що говорю, да? Але я душі своїй скажу.
Але я своїй душі скажу, в мене є наказ для моєї душі. Не сумуй, не унивай. Я буду славити Господа. Він достойний слави. Він передбачив велику міцність, до якої можна дожити і не заслабнути духом. Надія Федорівна, скажіть амінь. Лідія Федорівна, скажіть амінь. Кого ще ж знайти, га? Нема Бориса Порфіровича вже. Борис Яковлевич. О, є Борис Яковлевич, скажіть амінь. Алілуя. Брати мої сестри, прийдете додому, поговоріть з собою. Не майте духа унинія. Коли він приходить, гоніть його в ім'я Ісуса Христа. Скажіть, я в Ісусі Христі маю перемогу. Сатана, ти не зможеш мене здолати. Ти не зможеш мене нагнути. Ти не зможеш мене вкрасти. Те, що я маю в Ісусі Христі. Ми сьогодні маємо це в Ісусі Христі. І Господь навіть сказав, я опущуся саме глибше, куди ти можеш опуститися, я там буду. Я буду з тобою. Ми будемо закінчувати наше зібрання. Дивлячись в Слово Боже, ми можемо перевірити себе. Можливо, хтось побачив, що він грішна людина. Покайтеся сьогодні. І Бог простить вам ваші гріхи. Якщо ви маєте проблему з здоров'ям, то в ранах Його наше уздоровлення. Якщо ви слабли духом, то Дух Божий сьогодні серед нас, щоб освіжити вас і дати вам живість, свіжість і радість спасіння.